12 травня відбулося чергове пленарне засідання Овідіопольської селищної ради. На сесію були запрошені заступник селищного голови Савельєва Лілія Іванівна, спеціалісти селищної ради, представники громадськості. На порядок денний було винесено більше 20 питань. Першим було розглянуто питання про закриття дошкільних навчальних закладів для проведення поточних ремонтних та профілактичних робіт з підготовки до нового навчального року. Депутати підтримали дане питання. Отже, для проведення поточних ремонтних та профілактичних робіт дитячі садки «Калинка» та «Лісова казка» будуть закриті з 2 червня по 16 липня, а «Ромашка» і «Росток» з 17 липня по 30 серпня. Завідуючим дошкільних навчальних закладів селища слід довести дане рішення до відома батьків та надати дані про дітей, які потребують забезпечення місцем в дитячому садку на період проведення ремонтних робіт. Того дня також розглядались слідуючі питання про відведення місць для почесних поховань на кладовищах селища, про затвердження положення про організацію діяльності в галузі поховання, про внесення змін до рішення селищної ради про Овідіопольський селищний бюджет на поточний рік, про затвердження розпоряджень виконуючої повноваження селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. Решта розглянутих питань були земельними. Обговорення деяких з них було досить бурхливим. Прийнявши відповідні рішення по питанням порядку денного, депутати перейшли до розгляду поточних питань. На цьому чергове пленарне засідання селищної ради було завершено.